4 серпня. Було питання по винограду із Свенсонів, який краще на арку. Ось покажу, у мене майже весь виноград технічний. Росте все по кордону. Я аж туди за малиною. За виноградом зразу там забор з сіткою. От так от скрізь, ось сюди, в більшості це ж <clears throat> американські сорти, але ось сюди один, я от напроти нього став, відрізняється від усіх своєю силою росту з перших же днів. Що вже тільки він не робився, ось сюди почав я для нього вже будувати арку. І ось малина вже буде частково під аркою. Її доведеться, звісно, зробити. Це зараз так поставлено, аби не впало. Але ця сила росту фронтін'як грі це просто вражає, не один більше сорт настільки не має сили росту, як оцей. Може, це в моєму даному випадку. Бо у людей, в яких я купував, такого не наблюдається. От. Уже почав краситися. От. Він там повністю вже накрив кішміш красень і Сомерсет Сідліс. Ну, кішміш красень там воно де ще якісь трохи є. Там пару ягод. Сомерсет я ось сюди видалив повністю, бо вони вже друг друга не витримують <laughs> поруч. Ну, соответственно, сильніший його б'є. Хоча і Сомерсет був <clears throat> не слабенький. Але Сомерсет поліз на Луїзу Свенсон, тому він і був прибраний. От, бо у мене ще є Ренланд Спін Сідліс в іншому місці посаджений, на смак він один в один мені як Сомерсет. Єдине, що ягода там менше. От, сила росту теж менша, але його там хватає так подзьобать, поїсти. Так що ось показую цей фронтіньяк. Підхопив ось, довго мене не було, трохи підхопив аїдіума, але у більшості Це видалено в цьому році, ну, мабуть, половина з того, що виросло. Не знаю, нічим не удобрюється. І так от росте. Тому не знаю, відповів там на питання людини, що краще на арку із Свенсонів, але для мене це тут однозначно він сам лізе на арку, бо не знаю навіть, скільки йому метрів і на шпалері треба було б довести, відвести. Он. Ось он пасинкував днів 10 тому, воно вже який пасинок виліз. Трохи одійду. О, отак. Да, по двом бокам отак запустив, щоб росло. Це зараз дощ пройшов майже всю ніч. Трохи ще капає. Хащі цілі.